Тактика виживання в бою. Все вирішують рух та правильна позиція. Уявимо себе на полі бою, прямо в епіцентрі подій. Навколо суцільний хаос. І тут кожна секунда, кожен сантиметр може стати вирішальним. І в такі моменти виживання залежить зовсім не від крутого спорядження. Все вирішують навички, вміння правильно рухатись і обирати позицію. Бо правильний рух – це шанс вижити, а от неправильний робить із бійця легку мішень. І рух у бою – це ціла наука. Перебіжки, переповзання – кожен метод має свою чітку мету.
Та куди саме рухатись? Адже правильна позиція – це не менш важливо.
Позиція – це ж не просто точка на карті, це прорахована перевага, це контроль над ситуацією. По суті, це основа основ – життя, перевага і здатність впливати на бій. Добре, але як же боєць обирає таку позицію? Це блискавичний аналіз, укриття, сектори вогню. Кожен пункт може врятувати життя. Але знайти місце – це тільки пів справи. Далі ретельна підготовка до оборони. До того ж, сучасне поле бою прозоре. Дрони і тепловізори бачать практично все. Тож усе просто. Гарна позиція – успіх, погана – величезний ризик. Але найцікавіше те, що ці уроки працюють і далеко за межами поля бою.
Бойова тактика вчить нас думати наперед, оцінювати ризики і планувати.
Бо іноді один єдиний правильний крок відділяє перемогу від поразки.
І от питання, як усвідомлене планування дає нам силу долати будь-які виклики в житті.